Темної ночі зорі засяли, янголи людям радість звіщали. У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському. Христос народився, славімо Його!
Дякую.